16 година за київським часом. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугле. Випуск новин. Четверо людей поранені унаслідок сьогоднішніх обстрілів Херсонщини. Ворог не припиняє атакувати дронами мирне населення області. Напередодні під ворожим вогнем були 30 населених пунктів регіону. Одна людина загинула, ще одна поранена. Пошкоджені газогони, стільникова вежа, багатоповерхівка, 10 приватних будинків, господарчі споруди та автівки. Докладніше про наслідки ворожих атак розповість кореспондентка «Інтера» Єлизавета Кротик. Лізо, вітаю і розповідай, будь ласка, яка нині ситуація на півдні?
Вітаю, Настю. Росіяни продовжують атакувати херсонців із безпілотників. Уранці у Дніпровському районі під удар ворожого безпілотника потрапив 69-річний чоловік. У нього міновибухова травма, перелом стегна та уламкові поранення ніг, рук і спини. Також окупанти скинули вибухівки з дронів на жителів Антонівки. Поранено двох чоловіків. У 65-річного потерпілого поранення живота. Він у важкому стані. І сьогодні з дрона окупанти атакували жителя Кіндійки поблизу Херсона. У 69-річного чоловіка вибухова травма та перелом стегна. Ворог не припиняє обстрілів і Білозерки. Напередодні вдень та ввечері російські війська били по житлових кварталах селища. Від влучань боєприпасів виникли пожежі у магазинах, в житловому будинку та господарчих споруд. Рятувальники працювали під постійною загрозою повторних атак. Попри небезпеку, пожежі було ліквідовано. Внаслідок обстрілів постраждала жінка. Якщо розповідати про Миколаївщину, то армія Російської Федерації 14 червня атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено будинок. Цієї ж ночі сили протиповітряної оборони знищили в області 4 шахеди. Власне, це вся інформація на цю хвилину. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Про ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині нам розповіла Єлизавета Кротик. З Берислава на Херсонщині поліція евакуювала трьох місцевих жителів. Відео з бодікамер оприлюднили правоохоронці. Людей вивозили броньованим автомобілем із захисною сіткою. Діяли максимально швидко, аби окупанти не поцілили дроном. Евакуйовані – це сусіди з однієї вулиці. Через постійне полювання окупантів на місцевих уже не могли вийти з хати. Попри високий рівень небезпеки, людей успішно вивезли до безпечнішого населеного пункту.
Все, все, не спішіть. Все, торби взяли. Все, прибули, всіх нормально. Паспорта дайте, будь ласка, живі, здорові.
На Донеччині двоє людей поранені унаслідок російських атак. Як повідомляє обласна поліція, це сталося у Мирнограді та Покровську. Загалом за добу зафіксували майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Руйнувань зазнали 26 цивільних об'єктів, з них 14 житлових будинків у містах Білицьке, Костянтинівка, Краматорськ, Мирноград, Покровськ, селах Андріївка, Дмитродар'ївка, Новий Донбас, Плещіївка. Окупанти били різноманітними дронами з РСЗВ та артилерії. Унаслідок обстрілу зі смерчу у Костянтинівці істотно понівечені 5 багатоквартирних будинків, гаражі, автівка. Півтисячі ударів за добу завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Дронових ударів зазнав і обласний центр. Місто атакували за півтора десятка ворожих безпілотників. Унаслідок обстрілу побито житлові будинки, магазини, приміщення з гуманітарною допомогою. Є поранені серед місцевих жителів та правоохоронців. Як люди оговтувалися від дронової атаки? Наступний сюжет.
Запоріжжя оговтується від чергової дронової атаки. Мешканці пошкоджених будинків прибирають свої оселі, комунальники допомагають затуляти вибиті шибки. Напередодні росіяни скерували на місто зо півтора десятка шахедів. На місцях влучань після вибухів спалахнули пожежі. Вигоріло дотла і приміщення з гуманітарною допомогою. Голова громадської організації каже, вогонь знищив усе обладнання, продукти і речі, які планували роздати переселенцям.
Попали в наш склад нашої громадської організації, де було продукція, обладнання, автівки. Слава Богу, ніхто не постраждав. Тому зараз збитки приблизно на 120 мільйонів гривень. 1800 квадратів до сих пор горить.
Вигоріли вщент і понад десяток автівок. Їхні власники фіксують розміри збитків. Пані Наталія прийшла, аби дізнатися, що сталося з машиною її друзів.
Ранок дуже тяжкий, сиділи в коридорі і дуже страшно було, бо опять летіло, друзі уїхали на отдых, а ми бачили, як сюди летіло і прийшли глянути, що ж з машиною. Це таке все зафіксували.
Ворожі дрони вдарили по місту рано вранці. У цей час, розповідають містяни, вони ще спали. Коли задеренчали, безпілотники почали вибігати у коридори і ледь встигли сховатися.
І в цей момент, виходить, не розберемося з якої сторони, але воно вийшло, що летить стекло і сильний такий звук.
Ну, а далі вже в емоціях кожен, що брали свої вещи, документи.
За двома стінами перечікувала вибухи й пані Наталія. За роки повномасштабної війни вікна у її квартирі вилітають не вперше. Під час чергового обстрілу злякалася не лише за себе, а й за домашню улюбленицю – кішку Моню.
Бідна перепугалась, під ванною була, еле достала її. Дуже перепугалась. Думали, що вже там і розрив серця.
Як зараз себе почуває?
Нічого, нормально, успокоїлася вже.
Загалом у місті понівечено майже два десятка багатоповерхівок. Люди можуть залишити заявку щодо пошкодженого майна у мобільних пунктах допомоги, які розгорнули на місці. А волонтери вже привезли будматеріали.
Ну, квартира належить моїй сестрі. Зранку по фотографіях побачив, що потрапило в будинок, приїхав. Ну що, вибиті вікна в кухні, в залі, в спальні, раму вирвало.
Фіксували збитки й підприємці. Під час дронової атаки потрощено медичний та торговельний центри, банки й магазини.
Багато таких руйнувань і не тільки в нашому магазині, але й в сусідів, і в інших магазинах. Пошкоджено вікна, двері, в принципі, гіпсокартон всередині, там також є пошкодження. А в принципі, сам товар він досить цілий.
Від чергової атаки росіян по місту та Запорізькому району поранені четверо людей. Це два поліціянти і дві літні жінки. У них перелами, забої та осколкові травми. Протягом тижня ворог завдав по області понад 3,5 тисячі ударів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже 3000 ударних дронів застосувала цього місяця Росія проти України. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Крім того, військові РФ запустили 3000 керованих авіабомб та 140 ракет різних типів. Глава держави наголосив, що украй важливо, щоб у найближчі тижні було ухвалено рішення про посилення санкцій проти Росії. Також, за його словами, потрібні обмеження проти російського фінансового сектору. Закликав Зеленський і до боротьби проти схем, якими агресор обходить санкції. На Куп'янському напрямку фронту зафіксовано 5 атак російських окупантів. Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, сили оборони відбивали штурми росіян біля Кіндрашівки, Петропавлівки, Голубівки і Новоплатонівки. Більше про тактику окупантів розповів пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Віктор Пономарьов.
Стосовно механізованих штурмів за останній час ми їх не помічали, оскільки масові колони техніки знищувалися всіма можливими засобами враження. От нині окупанти застосовують тактику малих груп, це накопичення, просування, просочування вночі або під покровом дерев, коли, власне, важче виявити подібний рух. Стосовно мотоциклів, нині вони намагаються використовувати, в принципі, будь-які транспортні засоби, які можуть, власне, їх доставити якомога ближче до ну, до ділянки фронту.
На Сіверському напрямку росіяни вже третій тиждень використовують хімічну зброю. Про таке повідомили у прес-службі бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Отруйна речовина з боєприпасів швидко поширюється по бліндажах та низинах. Загалом ворог активізувався на цьому відтинку. Військові кажуть, що росіяни для штурмів використовують мотоцикли та цивільні автомобілі. На Рівненщині затримали чоловіка, який допомагав росіянам готувати ракетні удари по аеродромах ЗСУ. Як повідомили в СБУ, це 24-річний місцевий безробітний. Його завербував співробітник російського ФСБ Ілля Кудрявцев через Телеграм. За гроші агент мав шукати військові об'єкти, проводити дорозвідку на місцевості та інформувати кураторів. Чоловіка затримали саме коли він фільмував зовнішній периметр військового об'єкта. У зловмисника вилучили телефон, камеру прихованого спостереження, а також інші докази роботи на ворога. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тегеран припинить удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль зробить те саме. Про таке заявив іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Він назвав удари Ізраїлю по морському газовому родовищу Південний Парс дуже небезпечним актом. Мовляв, це перемістило конфлікт у Перську затоку. Очільник іранського МЗС звинуватив Ізраїль у спробі саботувати ірансько-американські переговори щодо ядерної угоди. Водночас він упевнений, що ізраїльські атаки не могли відбутися без погодження з боку Сполучених Штатів. Ізраїльська військова операція в Ірані триватиме кілька тижнів. Про це повідомляє CNN з посиланням на власні джерела у Тель-Авіві та Вашингтоні. За їхніми даними, Білий дім знає про плани Ізраїлю та негласно їх підтримує. Тривалість конфлікту залежатиме від реакції Ірану. Тим часом Сирія, Йорданія та Ірак оголосили про закриття повітряного простору після ракетного удару Ірану по ізраїльському місту Хайфа. Крім того, Ліван скасував авіарейси після того, як у небі над Бейрутом помітили іранські ракети. Німеччина, Франція та Велика Британія готові провести негайні переговори з Іраном щодо ядерної програми Тегерана, аби у такий спосіб домогтися деескалації ситуації у регіоні. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, який перебуває з візитом на Близькому Сході. На його думку, ядерна угода – це головна передумова для врегулювання військового конфлікту, а також того, що Іран не становитиме небезпеки для регіону, Ізраїлю або Європи. Вадефуль також впевнений, що для досягнення миру на Близькому Сході необхідно зусібіч тиснути не лише на Іран, а й на Ізраїль.
У Канаді готуються до саміту Великої Сімки. На порядку денному і війна Росії проти України. Саміт відвідає Володимир Зеленський, президент України серед глав держав, які не входять до G7, але запрошені. Очікують, що він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів, який прибуде до Канади сьогодні ввечері. Основна програма саміту розпочнеться у понеділок. Утім, двосторонні зустрічі між деякими лідерами можливі вже сьогодні. Поблизу місця проведення саміту очікують на протести.
G7 is good for Canada and coming to Canada and give us some world exposure.
Саміт Великої Сімки – це добре для Канади. Це дає нам певну популярність у світі, та я не очікую надто багато.
And yeah, I'm not expecting too much.
Якщо ж хтось збирається влаштувати протести, це їхнє право.
I mean, there'll be protesting and it's their right to protest.
І добре, якщо всі вони поводитимуться чемно.
So I think it's all good.
Нині у світі точно настав час, коли лідерам потрібно розмовляти одне з одним.
I think it's definitely a time in the world when leaders need to be speaking to each other.
У нас багато геополітичних подій.
We've got a lot of things going on geopolitically.
Однак я не впевнений, що всі лідери сідають за стіл переговорів добросовісно, тож не дуже оптимістично налаштований щодо того, що G7 призведе до чогось суттєвого.
I don't know that I have a lot of confidence that all the leaders are coming to the table in good faith, though. So.
На півночі Індії розбився гелікоптер. Це сталося у штаті Уттаракханд. На борту перебувало семеро людей. На місце трагедії направили рятувальні загони. Людей на пошуки спорядила і місцева адміністрація. За деякими даними, усі, хто перебував на облавку, загинули. Попередньо гелікоптер збився з курсу через негоду.
वहाँ के जो स्थानीय लोगों थे उन्होंने जो सूचना दी उसके हिसाब से किसी के भी बचने की संभावना नहीं है।
За інформацією, отриманою від місцевих жителів, внаслідок аварії ніхто не зміг вижити. У цьому гелікоптері, крім пілота, було шестеро людей – п'ятеро дорослих та один неповнолітній.
इस हेलीकॉप्टर में पायलट समेत 6 लोग थे, 4 वयस्क थे, एक
Щойно рятувальна команда прибуде на місце, проведуть рятувальну операцію або розшукають тіла загиблих.
बच्चा था, एक पायलट थे।
Такі новини. Оновлений випуск о 17-й, а наступну годину з вами Ірина Баглай.
Дякую. Цієї години проаналізуємо ситуацію на фронті та підрахуємо втрати російського оборонно-військового комплексу після влучних ударів сил оборони. Чекаємо у студії на гостя Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.